Події дня, що формують наше майбутнє. <clears throat> Невдалі формулювання своєї думки Володимиром Зеленським, а він ніколи не відрізнявся якраз вдалим формулюванням, на що вже багато було критики, але ці невдалі формулювання щодо фінансування Сполученими Штатами оборонних замовлень для України викликали досить таку голосну політтехнологічну гру з боку Росії. Ірландський журналіст Чей Боуз, який є рупором кремлівської пропаганди, заявив, що президент України Володимир Зеленський нібито зізнався у крадіжці грошей США, які призначались на допомогу Україні. Адже про що мова? Зеленський висловився, що Україна із 170, от пряма цитата Зеленського, ми отримали більше 75 мільярдів доларів, тобто 100 мільярдів з тих 170 мільярдів або навіть з 200 мільярдів, як говорить дехто, ми ніколи не отримували, сказав Володимир Зеленський. Саме невдале формулювання спричинило, по-перше, навіть в шанувальників Зеленського нерозуміння, що він хотів сказати цим. Те, що фінансування з боку Сполучених Штатів було націлене на створення робочих місць в самих США, було відомо, тож не треба було петляти. Очевидно, Зеленський хотів якось створити таку димову завісу, з якої б Трамп зробив би закид демократам. Але бажання підіграти Трампу в ситуації, коли Зеленський і так оскандалився із Трампом неодноразово, спричинило до нового скандалу, і тепер самого Зеленського звинувачують у крадіжці грошей. Події дня, що формує наше майбутнє. Дональду Трампу мало нападок на Канаду і Мексику. Тепер він зайшов по-крупному. Президент США Дональд Трамп, як повідомляє коментарі видання, підтвердив намір запровадити додаткові збори на продукцію з Європейського Союзу. За словами Трампа, Європа замало купує у США, тому підняття мит абсолютно точно відбудеться. За заявою американського президента відреагували лідери Європейського Союзу. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Європейський Союз реагуватиме на дії Трампа та змусить США поважати ЄС.
Цитата. «Якщо на нас нападуть у торгових питаннях, Європа як держава, яка захищає себе, має змусити себе поважати і отже реагувати». Подібну позицію озвучив канцлер Німеччини Олаф Шольц. За його словами, Європа буде діяти в випадку підвищення мит від Трампа. Завжди буде добре і для США, і для Європи, якщо ми співпрацюватимемо. Але ясно, що основою для розмови є усвідомлення власної сили. Європа може діяти, сказав Шольц. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск зазначив, що конфлікт між союзниками США і ЄС конфлікти були б загрозливими на фоні діяльності Росії та Китаю. Було б жахливо, якби під час прямої російської загрози та китайської експансії ми знайшли привід для конфлікту між союзниками. Хочу нагадати, що Сполучені Штати і Європейський Союз дуже щільно пов'язані взаємною торгівлею, а також технологічно, ну і культурно. Тому ці два найбільших ринки і ці дві найбільших економічні потуги в світі тільки в єдності можуть протистояти Китаю із сателітами. Тому ігри Трампа, вони швидше поки що запуск сигнальних ракет, адже Трамп хоче, щоб європейські виробники відкривали свої виробництва на території США і створювали робочі місця. Ну, оскільки сам Євросоюз не дуже що купує в Сполучених Штатах, тільки тепер от енергоносії, то, мабуть, диспропорції і далі будуть залишатися. Але дивно, диспропорції в торгівлі між Китаєм і США теж відчутні, але чомусь Трамп на цьому етапі милостивий досі. Події дня, що формують наше майбутнє. У оточенні Трампа заговорили про те, що Зеленський вже визначився, чим готовий пожертвувати заради миру. Спецпредставник американського президента з питань України та Росії Кіт Келлог відзначив, щоб встановити сталий мир, потрібні компроміси з обох сторін. Більше того, за його словами, президент Володимир Зеленський вже дав зрозуміти, що пом'якшить свою позицію щодо питання території. Пряма мова. З часом ми проведемо дискусії з усіма, ймовірно, найближчим часом, і це добре для обох сторін. Дивна позиція, чесно кажучи, тому що одночасно із повідомленням про готовність Зеленського до компромісів щодо території, так само лунає із того ж самого оточення думка про те, що Володимир Зеленський взагалі не братиме участі в наступних виборах, і схематоз, який запускає як переговорну, ну, як запрошення до переговорів з боку адміністрації США. Це натяк на те, що, перше, Зеленський не братиме участі в виборах, по-друге, США ну, якось знайдуть спосіб умовити Україну поступитися якимись територіями, звичайно, не суперечачи Конституції, тобто не відмовляючись від конституційних територій, але до кончини Путіна, як кажуть. Загалом обставини складаються таким чином, що ті інерційні руйнівні процеси, які вже запущені в Росії, вимагають від демократичної частини світу максимально тягнути з цим конфліктом, аби Росія сама розвалилася під обставинами, які вона ж сама і створила. Події дня, що формують наше майбутнє. Командувач сил безпілотних систем полковник Вадим Сухаревський заявив, що Україна використовує лазерну зброю проти певних об'єктів. За його словами, українські сили шукають інновації проти російських безпілотників. Пряма мова. Інноваційна діяльність командування передбачає ряд напрямків, і одним з них з напрямків боротьба з безпілотними повітряними системами противника. Пошук рішень по боротьбі з шахедами привів нас до команд, які активно цим займаються. І такі лазерні технології зараз вже вражають на певній висоті певні об'єкти. Це не нова заява щодо лазерів. Полковник Сухаревський вперше заговорив про бойові лазери десь через місяць після призначення командувачем сил безпілотних систем. І треба сказати, що повторне оголошення про використання лазерів і, скажімо так, акцент на тому, що Україна на сьогодні є однією з п'яти держав, яка активно використовує бойові лазери, це, звичайно, тішить наше самолюбство, але разом з тим наявних технологій для боротьби з шахедами, з ракетами, особливо з такою примарою, як, умовно кажучи, Орешник, в Україні недостатньо ні технологій, ні ресурсів, ні розробок. Тому можна сказати, що ударні сили безпілотні працюють по висхідній і дійсно вражаючий удар по Волгограду і по Астрахані ставить Росію і путінський режим в абсолютно принизливу ситуацію. Події дня, що формують наше майбутнє. У Москві в елітному житловому комплексі «Алея Паруса» підірвали горлівського кримінального авторитета Армена Саркісяна, в якого і було поганяло Армен Горлівський. Чим відзначився цей персонаж? Цей персонаж був колись так званим президентом Федерації бокса ДНР. В часи Януковича він, по-моєму, був заступником обласної федерації боксу в Донецьку і, звичайно ж, куратором тітушок, яких возив на Майдан. Тобто якраз про Саркісяна завжди згадки були в контексті тітушок. Звичайно, з постанням бойових дій на Донбасі і оцих квазі-республік, такі персонажі, як Саркісян, стали героями місцевих, так би мовити, світських хронік і тому подібне. Саркісян створив батальйон «Арбат», який до московського Арбату не має жодного відношення, бо це скорочена назва армянський батальйон. Звичайно, що вірмени, пов'язані з Карабахом і з карабахським кланом, завжди включалися в авантюри Кремля і завжди працювали на боці Кремля. Що ж до Саркісяна і його нинішньої загибелі, то це дуже така цікавезна історія, бо, по-перше, насувається річниця Революції Гідності і зникнення ще одного персонажа, кривавого персонажа, причетного до загибелі людей на Майдані. Це тонкий натяк всій шушері, яка свого часу просунула Зеленського в президенти, що ваша революція гідності закінчиться досить скоро. Але разом з тим такі операції, вони завжди виглядають як кримінальні розборки. Тому криміналітет буде боятися СБУ, а СБУ буде загадково мовчати.